Господь з вами. Читання святого Євангелія від Матея. Почувши, що Йоанна видано, Ісус відійшов у Галілею. І, залишивши Назарет, Він прийшов і оселився в Капернаумі, що біля моря, в околицях Завулонових і Нефталимових, щоби збулося сказане пророком Ісаєю, який сповіщав: «Земле Завулонова і земле Нефталимова, приморський шляху по інший бік Йордану, Галілея язичницька, народ, який сидів у темряві, побачив велике світло. І тим, хто сидів у країні і тіні смерті, їм засяяло світло. Відтоді Ісус почав проповідувати, говорячи: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Коли Він проходив біля Галилейського моря, то побачив двох братів – Симона, який зветься Петром, і Андрія, його брата, які закидали сіті в море, оскільки були рибалками, і каже їм: «Ідіть за мною, і зроблю вас рибалками людей». Негайно ж, залишивши сіті, вони пішли за ним. І, відійшовши звідти, побачив інших двох братів – Якова Зеведеєвого та Йоанна, його брата. Вони разом зі своїм батьком Зеведеєм лагодили в човні свої сіті, і він покликав їх. Залишивши човен і батька, вони відразу пішли за ним. І обходив Ісус всю Галілею, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє Царства та зцілюючи всяку недугу і всяку хворобу в народі. Слово Господнє. Чи бувало у вас так, що ви прокидалися вночі від тиші, яка іноді лякає більше за шум? Не просто тиша, а таке відчуття, знаєте, немов би весь світ завмер. Хтось тоді одразу тягнеться до телефону, не тому, що цікаво, а тому, що серце питає, все добре, нічого не сталося, чи я в безпеці. І ти ловиш себе на тій простій правді, що ми живемо у час, коли людина може бути ніби вдома, але внутрішньо бути на війні, перебувати, проживати цю війну, так, і вночами теж. Можемо бути серед людей, а всередині бути самотніми. Можемо усміхатися, а всередині тримати тягар, який ніхто не бачить. І саме в цю реальність сьогодні входить Слово Боже, не як мораль, а як світло, яке вмикають у кімнаті, де людина звикла вже ходити навпомацки. Пророк Ісая говорить: народ, який ходив у темряві, побачив велике світло.
Мене торкається слово «ходив», так, ходив. Це значить, що не просто це якась секундна темрява. Це значить, що в цій темряві він жив, працював, тягнув своє, робив своє, а всередині в нього було темно. Бо темрява в наш час не завжди виглядає як великий гріх. Вона часто виглядає як перевтома, коли ти не можеш ні з ким говорити. Часто виглядає як тривога, яка стоїть немов комок в горлі. Часто виглядає як злість, яка виривається на тих, хто з тобою поряд. Часто виглядає як внутрішній холод, коли ти вже не плачеш, тому що не маєш сил, або ж розсіяність, коли ти вічно в телефоні, але так по-справжньому ти знаходишся ніде. Ісая говорить, в темряві з'являється світло, не маленьке, не ледь-ледь, а велике, наголошує він. Велике, це важливо, бо є люди, які думають, що мені потрібно хоча б трохи світла, хоча б крапельку надії, так, а Бог говорить, я не даю лише краплю, я даю повноту себе, так? Я даю світло, яке може витягнути. Нема такого гріха, з яким би я не міг справитись. І тоді ми чуємо псалом: «Господь моє світло і моє спасіння, кого мені боятись?» Так? Це слова людини, якій нелегко. Так може говорити людина, якій нелегко. Так, це слова людини, яка знає, що таке страх, але вибирає інше. Страх не буде керувати моїм серцем. Бо сьогодні страх дуже хитрий, він навіть не кричить, він завжди шепоче, так? Не відкривайся, не проси пробачення, ти ж не винен, стисни зуби і витримай, або ж я мушу тримати все під контролем. Часом це відбувається в такій основі, я оцінюю, чи буде це на користь мені і іншій людині, чи ні. Так? І часом це теж обманка диявола. Іноді це добре, коли ти хочеш допомогти людині, але коли ти хочеш контролювати повноті її, то це обманка диявола, а не духовне життя. Так? І тоді, коли ми ведемося на все це, то людина потрохи стає кам'яною. І не тому, що вона погана, а тому, що їй дуже сильно болить. А ось що про це все говорить Євангеліє. Ісус починає не з погроз, Він починає не з моралізаторства, не з виховного моменту, не з постави. Знаєте, іноді людина заходить і ще навіть нічого не говорить, а вже видно, зараз я буду слухати лекцію.
Ісус починає зовсім по-інакшому. Так? Покайтеся, бо Небесне Царство близько, говорить Він, але говорить це не з інтонацією, що ти поганий, а говорить, що з інтонацією не йди далі, бо ти себе губиш. Повернися, я близько, я хочу тебе врятувати. Покаяння дуже часто думають, що це зв'язано лише з жалем, так? А ще зв'язують, що покаяння – це має бути сором за щось минуле. Так? Покаяння, дорогі брати і сестри, це насправді розворот мого серця. Коли моє серце розвертається в другу сторону. Це коли людина зупиняється і говорить: я бачу, що я став холодним, я бачу, що я живу на нерві, я бачу, що я вже не люблю так, як я любив раніше, я бачу, що моя молитва стала сухою, я бачу, що я розділяю людей на моїх і не моїх, я бачу, що я давно втратив мир. Так? Ісус говорить: розвернися, я дам тобі світло. І ось тут входить апостол Павло, і це дуже болюче для нашого часу. Так? Він каже: прошу, щоб між вами не було розділень. І далі говорить: я Павлів, я Аполлосів. Так? І його питання, як скальпель, прорізає нас для того, щоб зцілити. Хіба Христос розділився? Хіба Христос розділився? Як це звучить у сучасному житті? Це звучить так. Люди перестали бути братами і стали ділитись на табори. Люди перестали бути сім'єю і стали сторонами. Люди перестали бути спільнотою і стали командами. І найболючіше, це інколи стається навіть між тими особами, які люблять Бога. Так, хочу, щоб зараз ви уявили собі одну дуже реальну сцену в своєму серці. Сімейна кухня, вечеря, здається, все нормально, на столі їжа, кипить чайник, але в повітрі щось є. Несказане, застигле. Так? Чоловік щось каже, а жінка відповідає коротко або навпаки. Вона щось каже, а він мовчить. І кожен бере телефон, щоб не зустрітися поглядом. І в них звучить нова мова, мова мовчання, чужого мовчання. Не тому, що вони вороги, А тому, що вони втомлені, зранені, заблоковані. І хтось думає, та нічого, це пройде, це минеться. А Євангеліє сьогодні говорить нам, що само по собі не минеться, бо серце або йде до світла, або йде в темряву. Туди або туди. Ісус каже, покайтесь, тобто не відкладай любов на потім, не відкладай. Бо інколи найстрашніший гріх – це не те, що ми зробили, а те, що ми перестали робити. Не говоримо, не обіймаємо, не просимо пробачення, не шукаємо миру. І ось тут мені здається, що кожен може знайти щось для себе, так, в цьому переліку. Є така книга Джеймса Кліра, називається «Атомні звички». Так, і там є ідея, яка змінює мислення. Він говорить, що велика зміна рідко проходить як вибух. Так? Найчастіше вона приходить як маленький крок, який повторюється постійно. Маленький крок, але щодня. Маленький крок, але в правильному напрямку. І знаєте, як це звучить в духовному житті. Так? Покаяння – це часто не завтра я стану святим. Покаяння – це сьогодні я зроблю один рух до світла. Так, один, не 100, не треба геройнічати. Один, цього достатньо. Сьогодні я поспілкуюся з Богом. Один крок в бік світла. Ісус в Євангелії робить саме так. Так? Він не починає з реформ цілого світу. Він робить просту річ, Він кличе: іди за мною. Іди за мною. І знаєте, що це означає? Це означає, що Він говорить, я буду твоїм напрямком, в якому ти маєш йти. Бо коли темно, найбільша біда не те, що погано видно. Найбільша біда полягає в тому, що ти в темряві не орієнтуєшся в просторі і не знаєш, куди йти. Чесне слово, перевіряв. Ісус не просто світить, Він веде. Так? І тоді Євангеліє говорить, що вони пішли за Ним. Так? Вони пішли за Ним. Уявіть собі фінальні хвилини футбольного матчу. Так? Команда програє, 2 очки, глядачі шумлять, гравці напружені, починається хаос, хтось хоче сам вирішити все, витягнути всю гру на собі, так? Хтось не довіряє партнеру по команді, хтось нервує і кричить, і команда сипеться, так? Не тому, що вона слабка, а тому, що вона роз'єднана. І тоді тренер так, бере тайм-аут. І хороший тренер говорить тоді далі, він мотивує команду, так? Він їх не Не пхає носом в грязь, а мотивує команду. Так? Він каже, зіграйте разом, дай пас, так? Довіра, спокій, команда. І ось це Павло сьогодні говорить церкві, це сьогодні Павло говорить кожній сім'ї, чоловікові жінці, матері й сину, татові й сину, так? Дочці, мамі, свекрусі. Сьогодні Павло це каже кожному з нас, так? Не розсипайся, не ділися, бо Христос не поділений. Ісус сьогодні не робить кожного з нас героєм окремо. Він робить нас народом світла, людьми, які тримаються разом. Так? Є така, <coughs> перепрошую, особа Сімона Байлз, так? Вона є чемпіонкою, яку знає весь світ, і на піку своєї слави вона зупинилась, так? Її могли назвати слабкою, а насправді вона зробила свій вибір, який врятував її життя. Так? Вона сказала правду про себе: я не залізна, я не витримую, мені потрібно зупинитись, я не можу виробити вигляд, що все добре. Так? І знаєте, що це нагадує? Це нагадує момент покаяння. Бо покаяння – це коли я перестаю грати роль і говорю: Господи, я втомився, я змерз душею, не тільки тілесно, а душею. Господи, я вже не люблю так, як треба. Господи, я загнав себе, так, як білка в колесі, в якихось різних сферах. І саме тоді Бог може увімкнути світло, бо Бог не лікує маску, бо маска – це фальшивка. Дуже часто немає зцілення через те, що ми намагаємось Богові втюхати, щоб Він вилікував нашу маску. Бог лікує правду. І тепер важливо вміти назвати цю маску, яку я ношу в своєму житті. Так? Це третя неділя, яку ми святкуємо з вами. Це є неділя Божого Слова. Так? Це досить юне свято, яке виникло в католицькій церкві, так? І є особа, так, яке змінило це Слово Боже. Так? Це є Лі Стробел, я вже колись говорив про нього, видається. Він написав дуже круту книжку, яку рекомендую кожному, називається «Христос під слідством». Тому що він був журналіст і був скептиком, він хотів розбити віру фактами. Так? Він думав, я просто досліджу текст. А сталося навпаки, так? Текст почав досліджувати його.
Євангеліє почало витягувати в нього на світло те, що він сам у собі не хотів бачити, так? Внутрішню гординю, потребу контролю, страх, порожнечу. І він прийшов до віри не тому, що його переконали словами, а тому, що Слово Боже стало світлом для нього в його житті. Бо Слово Боже робить те, чого не може зробити психологія, те, чого не може зробити мотивація, те, чого не може зробити дисципліна. Воно приводить нас до особи, до Христа. І це найважливіше, так? І вартує, так, підсумовуючи, зрозуміти, що світло приходить не тоді, коли я сильний. Бог приходить не тоді, коли я сильний, а тоді, коли я змінюю напрямок свого серця, коли хочу змінити його, коли я роблю цей розворот, коли я кажу: Господи, не хочу жити в темрявах, не хочу жити в поділах, я не хочу бути правим ціною любові. Бо деколи, знаєте, можна так доказувати свою правоту, що потім всі скажуть: добре, ти правий, а ти відчуваєш, що попри цю правоту ти самотній. Так буває в житті. Так? Вартує сказати Господу: я хочу світла. І тоді стає можливим те, що здавалося колись неможливим. Так? Підійти до особи, яка тебе дратує, попросити пробачення в когось, кого давно не просив, зробити цей перший крок, вийти з мовчання, віддати пас довіри іншій особі, так? Перестати ділити людей, повернутися до молитви не як до обов'язку, а як додому. І Ісус сьогодні каже, не стань ідеальним, Він говорить, іди за мною. Не завтра, не коли відчуєш, а зараз. Так, зараз цим всім своїм багажом, який ти тянеш на собі, тому що він близько. І на завершення два питання, дуже прості, але вони реально можуть допомогти змінитися мені внутрішньо, так? Проаналізуйте, де в своєму житті, в яких випадках я виграв свою правоту, але програв любов. І друге, який один маленький крок до світла я можу зробити вже сьогодні? Наголошую, не 100. Не треба казати, я можу більше. Бог знає, але один. Цього достатньо. Бо Господь твоє світло, і якщо Він світло, то темрява не матиме права на останнє слово в твоєму житті. Амінь.